Сьогодні депутати невизнаного ніким в світі Придністров'я звернулися до Росії з проханням захистити їх від тиску Молдови. Молдови, частиною якої це саме Придністров'я по всім міжнародним законам є. Також вони заодно звернулися до ОБСЄ, СНД, є ще така, існує там в Росії і Казахстані, Узбекистані і так далі, екзотична організація, Європарламенту, до Міжнародного комітету Червоного Хреста, там де Рашка, на жаль, заправляє, та генсека ООН. Ну, тільки що до Папи Римського не зверталися, з проханням вплинути на владу Молдови для повернення до адекватного діалогу. Ну, оцей список, до кого не звертаються, крім, власне, Росії, це зайве підтвердження того, що жодних наслідків це звернення не матиме. Ну, чому не матиме? Тому що у Рашки немає спільного кордону з Придністров'ям. Всі спроби пробитися до Придністров'я були обрізані на корню славним генералом Марченком ще на початку Великої війни, коли не дали захопити Миколаїв і далі Одесу. І відповідно можна робити досить впевнений висновок, що ніяких наслідків це звернення мати не буде. Ну, окрім, можливо, якихось спроб щось там політично когось позвинувачувати, там Молдову, заодно ще й Україну, що ми щось там Молдові допомагаємо. Тобто, фактично це звернення Бутафорської республіки до Росії по захист буде мати за великим рахунком лише один наслідок: продемонструвати, що Росія жодного впливу на ситуацію в Придністров'ї не має.